Як користуватися програмами? Обираємо опцію «Програми». Вже зі своїм спеціалістом по слухопротезуванню ви обрали бажані програми, які є автоматично збережені в вашому пристрої. Особиста програма, якою користується пацієнт більшість часу. Якщо пацієнт переходить в інше звукове середовище, він може обрати для себе бажану програму, наприклад, група людей. Якщо ви відвідуєте ресторан або виходите на вулицю, ви також можете обрати іншу програму, яка буде краще підлаштовуватися під те чи інше звукове середовище. Також ви можете створити власну індивідуальну програму. Натискаємо «Індивідуальна», натискаємо плюс, обираємо з переліку програму, наприклад, ресторан, натискаємо «Готово». Серед індивідуальних програм з'являється ваша бажана програма. Готово!